Мої вітання всім глядачам каналів Мінфін і Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо це відео двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, вийде воно двадцять шостого січня. Про що ми сьогодні поговоримо? Перше, ми відверто поговоримо, коли Україна буде отримувати репарації від Росії і коли ці гроші почнуть працювати на економіку нашої держави. І друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на новий тиждень, тобто на період з двадцять шостого січня до першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Ну і тепер переходимо до питань. Коли Україна буде отримувати репарації від Росії, коли ці кошти почнуть працювати? Ну, по-перше, це по сумі. Фіксованої суми заморожених активів зараз немає. Чому? Тому що це не тільки безпосередньо ЗВР Росії, але ще і активи підсанкційних олігархів. Я хочу вам нагадати, що на момент запису нашого ролику західні союзники запровадили санкції щодо більше тисячі двохсот російських фізичних осіб та понад ста двадцяти організацій та дев'ятнадцяти банків, що дорівнює активам десь близько на дев'ятсот сорок мільярдів фунтів, тобто десь на один і сто, на один трильйон сто сорок мільйонів доларів Сполучених Штатів. При цьому е, у ЗМІ е, найбільша сума, яка фігурує в українських ЗМІ, це біля одного трильйону, але у більшості джерел все ж таки вказується сума близько трьохсот-чотирьохсот мільярдів. Чому? Тому що все ж таки, якщо говорити, то, ну, і все ж таки об'єктивно оцінювати ту чи іншу суму, то ми повинні розуміти, що, по-перше, продовжується пошук таких активів, а санкційні списки періодично розширюються або змінюються, це з одного боку, і таким чином змінюється кількість тих об'єктів, які підпадають під ці санкції. І з іншого, все ж таки, деякі кошти можуть заморожуватися під час розслідування, але якщо виявиться, що вони не стосуються підсанкційних осіб, то ці обмеження скасовуються. Таким чином сума змінюється. Але не, це не трагедія, основне питання, що буде, що з цими грошима буде далі. Ну і тепер переходимо до перспектив конфіскації все ж таки російських грошей. Ну, перше, ми повинні розуміти, що з юридичної точки зору все ж таки сам, сам по собі факт замороження активів це не означає їх автоматичну конфіскацію. У більшості випадків, ну, от з міжнародної практики, західні країни, якщо б факти, б хтось попадав під ці санкції, вони блокують кошти підсанкційних урядів, а потім повертають їх після зміни влади в країні. Але в нашому, в нашій ситуації вона нестандартна, тому що у нас війна, у нас є країна-агресор, яка на нас напала, і тут все ж таки Україна з самого початку говорить про те, що вона хотіла би ці кошти відразу конфіскувати і за рахунок цих коштів піднімати нашу економіку. Тобто позиція нашої влади, кошти агресора мають стати основним ресурсом для української відбудови.
<clears throat> Ну, якщо дивитися все ж таки на ситуацію, як вона виглядає з боку е, західних країн, які якраз заморозили ці російські гроші, то вони все ж таки переважно поки що відкидають можливість їх передачі України, і е, довгий час в них домінувала позиція, що якщо і коли буде між Україною та Росією буде укладений мир, то Росія буде повинна сама погодитися на виплату таких компенсацій. Чому так? Бо тоді західні країни вкрай важливо для них це демонструвати гарантії збереження приватної власності, і таким чином вони уходили від різних юридичних процедур, тобто домовилися, наприклад, Україна, Росія на якусь суму, і ця сума добровільно все ж таки виплачується Росії, і тоді, ну так, якщо говорити по-молодіжному, не мають ніякого геморою фактично ці західні країни з перерахуванням цих коштів. Воно відбувається добровільно. Але, по-перше, ми розуміємо, що зараз тривалість війни і зростаючі витрати на підтримку України, вони починають переконувати наших союзників в необхідності не лише заморозки, але й конфіскування, конфіскації російських активів на покриття цих витрат. Ми це розуміємо, там, де великі гроші вони хочуть мати, і е, найбільший результат з точки зору для того, щоб менше сплачувати за рахунок своїх фактично податкових якихось там виплат. Я маю на увазі Захід, тобто зараз та поміч, яка вона оказується Україні, вона, вони хочуть її мінімізувати, мінімізувати і е, зробити її фактично частково за рахунок російських коштів. Але тут не так все просто, тому що, хоча, наприклад, ухвалення ще в листопаді попереднього року резолюції Генеральної асамблеї, асамблеї ООН щодо створення міжнародного механізму, який має забезпечити ці відшкодування Україні збитків від російської агресії. З іншого боку, це поки що тільки одна зі спроб створення якихось попередніх правових підстав для конфіскації російських коштів. Тобто це ще не механізм. Ну, деякі з країн вони не готові чекати, і вже починаючи з грудня в різних державах зазвучали заяви про готовність самостійно забрати ці кошти. Наприклад, та ж сама ем зе ес Канади говорила про те, що вони конфіскують двадцять шість мільйонів доларів Сполучених Штатів російського олігарха Романа Абрамовича і передадуть їх Україні. Але ми повинні розуміти, що Канада – це правова держава, і навіть вони говорять про те, що вони спочатку звернуться до суду, який винесе остаточне рішення, і тільки після того е, віддадуть ці двадцять шість мільйонів доларів Україні. Е, для справки я хочу сказати, для довідки фактично, що Канада заблокувала російських активів на триста двадцять мільйонів доларів. Тобто зараз йде мова про перші двадцять шість, але загальна сума там триста двадцять мільйонів доларів.
В Європі, наприклад, зараз, ви це знаєте, от в останні дні фактично заговорила про це Естонія. Детальний механізм місцевий з ем ве ес вже зробить найближчим часом, і ми повинні розуміти, що великих сум там немає, там десь порядка двадцяти мільйонів євро. Але якщо Естонія, як член, чи фактично член Європейського Союзу, все ж таки зробить такий прецедент, то це створить прецедент для інших держав, і це буде, ну як би так сказати, більш простішим механізмом для впровадження таких санкцій і від, відбирання таких грошей по, по, на користь України вже в Євросоюзі. Але подивимось, як в кінцевому варіанті це буде. Про готовність конфіскувати гроші російського Центробанку, тобто вже про, йде мова не про олігархів, окремо, це окреме питання, а про Центробанк. Вже почала говорити і Єврокомісія, яка оцінює збитки України десь в шістсот мільярдів євро. Але поки що про якісь конкретні варіанти, як це буде діятися, вони поки що не говорять. Таким чином, це просто попередні такі розмови по цьому питанню, і я не виключаю, що вони мають ще й політичне значення. Чому? Тому що це е, робило додатковий тиск на Росію з точки зору суто політики, таким чином, щоб російські олігархи теж, і не тільки олігархи, і, а й російське керівництво все ж таки вже задумалося про закінчення цієї війни. Крім того, різні позиції, наприклад, та ж сама Австрія, Бельгія, Франція, Німеччина, Ірландія, Італія, Люксембург та інші країни, вони фактично заморозили десь кожна з цих країн десь до від мільярда євро і більше. А, наприклад, та ж сама Греція та чи Мальта, наприклад, всього двісті дванадцять та сто сорок сім тисяч євро відповідно. Тобто деякі країни підійшли до цього більш жорстко, деякі країни все ж таки закривають очі на деякі питання і не дуже хочуть мати потім справу в судах з російськими олігархами або з російською владою. І це потрібно теж говорити. Наприклад, по той же самій Німеччині з цього приводу зараз триває дискусія. Чому? Тому що вони побоюються, що конфіскація, підкреслюю, конфіскація російських грошей створить небезпечний прецедент і е, переведе е, це питання в, ну, таку юридичну тяганину. Тобто вони е, поки що не розуміють механізму, як це зробити з юридичної точки зору правильно. Е, Не давати, не готова зараз передавати, наприклад, поки що якісь активи в, на користь України і, наприклад, і Швейцарія. Ну, тут ми розуміємо, чому така ситуація. Швейцарські банки, вони е, проти, тому що велика кількість коштів е, як російських олігархів, так і самої в кінцевому варіанті уряду Росії, вони знаходяться в Швейцарії, і тому вони не хочуть втрачати ці кошти, тому що довіра для них це основне, і вони розуміють, що якщо така конфіскація пройде, це потім дуже сильно вдарить взагалі по економіці Швейцарії.
І е, ще отак просто ціна питання для Швейцарії, це вона при цьому, що вона поки що не конфіскує ці кошти, і поки що фактично там ідуть дискусії щодо блокування, але все ж таки при цьому Швейцарія заблокувала активи російських олігархів, підкреслюю, російських олігархів, а не уряду самої Росії, які вже потрапили під санкції, і Швейцарія заблокувала ці кошти на сім з половиною мільярдів швейцарських франків, тобто близько восьми мільярдів доларів Сполучених Штатів. Тобто, з одного боку, у них дискусії йдуть, з іншого боку, вони як законослухняні країни, які, які фактично всі ці міжнародні санкції вони їх підтримали, і таким чином вони ці кошти все ж таки заблокували. Крім того, дуже цікава позиція Сполучених Штатів, вона дуже так, ну, прогресивна для України, тому що вже наприкінці грудня двадцять другого року Конгрес ухвалив зміни до законодавства, які дозволяють переказувати доходи від продажу арештованих активів, опять же, цих же самих олігархів, це підкреслюю, російських олігархів або інших підсанкційних організацій, фактично переказувати ці кошти в, на користь України. І більш того, за словами представників американського Мін'юсту, Сполучені Штати найближчим часом почнуть передавати Україні ці російські активи. Але поки що якихось деталей по цьому питанню нема. І все ж таки, я так розумію, що все ж таки йде мова суто про активи підсанкційних олігархів, а не взагалі про О З В Росії. Чому? Тому що є таке політичне і фінансове питання, але ми повинні розуміти, розуміти, що американці теж побоюються, що при, що і чому вони проти передачі резервів російського центробанку, тому що в такому разі інші уряди інших країн не будуть тримати кошти в Сполучених Штатах. Чому? Тому що зараз питання довіри до банківської системи Сполучених Штатів, воно теж існує. Всі розуміють, що якщо буде хоч один арест золотовалютних резервів чи то одної чи іншої країни і їх конфіскація, це призведе до того, що це буде юридичний прецедент, і деякі, деякі уряди, які будуть побоюватися, що вони теж можуть підпасти під санкції Сполучених Штатів, вони просто перестануть тримати гроші в Сполучених Штатах. Про, у Сполучених Штатах. Про це не дуже говорять ем, публічно політики або чиновники, але з іншого боку, ми повинні розуміти, що це питання теж в них десь там в голові воно в них є, і це все всі прекрасно це розуміють. Тому конфіскація російських грошей, в моєму, в моєму розумінні, вона не буде швидкою. Я думаю, що це буде все, все ж таки окрема юридична тяганина, вона буде не, будемо так говорити, в площині не тільки просто дискусії, а потім якогось механізму, який буде запроваджений, але ще й потім якихось протестів Росії, які теж в юридичному блоці будуть виступати, і тільки після закінчення всіх юридичних процедур і проходження цих судових засідань буде остаточне рішення і буде ухвалений остаточний механізм. Тобто Росія буде затягувати час. І за моїм розрахунком це займе не менш ніж два-два з половиною роки. Тому все ж таки очікувати, що вже завтра у нас прийдуть мільярди, я би не очікував ці гроші. Тим більше, що все ж таки, хто в кінцевому варіанті зможе потім отримати ці кошти? Перше, перший варіант – це уряд України. Ну і я вже говорив, що українська влада наполягає на тому, щоб гроші від продажу конфіскованих російських активів були, були спрямовані, спрямовані до самої України, яка візьме на себе зобов'язання спрямовувати їх на визначені цілі. Ну, оцінки збитків української влади різні, але, наприклад, той же прем'єр-міністр України Денис Шмигаль ще на початку двадцять третього року говорив про загальну суму збитків, завданих військовою агресією, десь біля сімсот мільярдів доларів Сполучених Штатів. Хочу ще сказати, що український уряд говорить, говорить про те, що влада може спрям-, буде спрямовувати ці кошти не тільки лише на відбудову України, але й на безпосередні виплати громадянам, які постраждали від війни. Але тут є деякі питання і потрібно про це відверто говорити. Плюси такої передачі коштів, наприклад, української владі – це швидка відбудова. Ну так, швидка в тому питанні, що вони будуть фактично ці кошти контролювати, і також стрімке економічне зростання завдяки інвестиціям в інфраструктуру. Тобто ми тут на місцях ми розуміємо, на що потрібно вкладати в першу чергу кошти, і таким чином ми будемо на найбільш болючі питання для країни спрямовувати ці гроші, ну, достатньо оперативно. Але відверто потрібно говорити і про мінуси. Це високі корупційні ризики та низька довіра до української влади з боку західних союзників. І от останні якраз корупційні скандали там з, з, з звільненням деяких за, за, заступників міністрів, воно все ж пов'язане з цими черговими корупційними скандалами, що теж не є плюсом для України. Тепер, все ж таки, якщо говорити відверто, і це і моя особиста думка, що все ж таки найімовірніше, це наша влада зможе якісь невеликі суми, вони будуть безпосередньо отримувати від з цих російських грошей, доки мова буде йти про невеликі суми. Але якщо буде все ж таки йти розмова про, наприклад, ті ж великі суми, сотні мільярдів, наприклад, того ж Центробанку Російської Федерації, але, наприклад, якісь великі суми російських олігархів, то все ж таки ми повинні розуміти, що навряд чи все ж таки наші союзники будуть це питання розглядати в тому форматі, який би було бажано для України. Чому? Тому що, от, наприклад, та конференція, яка була в Лугано ще в попередньому році, і виходячи з того, що говорять наші дипломати, тут є одне питання, фактично, яке не вирішить. Україна запропонувала свій варіант конфіскації і розподілу цих грошей, Європейська комісія має своє і, підкреслюю, зовсім інше бачення, а Світовий банк взагалі має іншу концепцію.
Що я думаю, як воно буде дійсно відбуватися? Скоріш за все, все ж таки гроші будуть направлені на відбудову України, але за умови жорсткого контролю, зовнішнього контролю з боку створеної для цього спеціальної неурядової агенції чи може якоїсь компанії, яка буде займатися якраз, я б сказав так, оцінкою цих збитків, потребою і потребою в реконструкції, організування якихось там закупівель, і в той же час, крім того, вона буде мати повноваження на ведення переговорів з потенційними донорами і на вирішення питань. До складу такої структури, ну так от по стандартам міжнародним, то можуть увійти представники міжнародних фінансових інститутів країн, обов'язково тих країн, які є найбільшими донорами України, ну і представники ключових світових інвестицій, інвестиційних компаній. Ну, це логічно. Плюс такого підходу – це більша довіра партнерів та зниження корупційні ризики. Ми це розуміємо, я вже казав чому. А з іншого боку, є основний мінус. Ми всі розуміємо, що все ж таки зараз більш, це призведе до дуже повільної роботи з самої структури і складного механізму ухвалення цих рішень. Чому? Тому що все ж таки ми розуміємо, що бюрократія вона є не тільки в Україні, вона є і в всьому світі. Ми бачимо це по ООН, ми бачимо це по Світовому банку, по міжнародним організаціям, по ем ве еф тому ж самому. Тому це буде призводити до того, що буде втрачатися великий час саме на ці переговори, погодження, все решта. А ви ж розумієте, що коли війна закінчиться, потрібно буде відбудовувати Україну швидкими темпами, тому що і економіка це потребує, і люди цього потребують. Крім того, є ще таке питання, про яке не дуже постійно говорять, але все ж таки, я б сказав, воно дійсно є, і я не можу його вам відверто наказати. Це то, що частину ті гроші, гроші, які будуть фактично зараз заблоковані і які, ну, Україна наполягає, щоб вони були передані нами, на них будуть претендувати ще і західний бізнес, бізнеса, які зазнали втрат через дії Росії. Ну, наприклад, подібний механізм вже існує і він є з по заарештованим активам і, і боргам перед американськими кредиторами. І більш того, все ж таки вже є компанії, які подали позови до Росії для відшкодування таких збитків. Тут повинно, ми повинні розуміти, що якщо буде такий прецедент і суди міжнародні признають такий механізм і по відшкодуванню збитків за рахунок, за рахунок того ж зе ве ер Росії і все решта американським кредиторам, то тоді це збільшить в рази кількість компаній, які будуть, список позивачів, він буде постійно зростати.
Е, Плюс для України в такому сценарії це то, що все ж таки кошти підуть на посилення економіки наших союзників та їхніх компаній, є компаній, які фактично є резидентами цих країн. А е, крім того, громадянам цих країн е, буде легше пояснювати, для чого е, вони сплачують ті податки, які йдуть в кінцевому варіанті на підтримання України. Але є і дуже великий мінус. Е, Це ми повинні розуміти, що тоді після витрат, е, цих витрат, які от підуть на компенсацію тим же американським компаніям, іншим по цих збитках, то гроші на відбудову України будуть поступати, поступати або виключно, виключно в вигляді кредитів, тому що потім всі ж не хочуть просто так витрачати свої гроші, а все ж таки кредити потім будуть, якщо повертатися за рахунок З В Р Росії, то таким чином, ну, це логічно з точки зору любого фінансиста, що вони для того, щоб отримати їх назад, вони будуть фінансувати нас не тільки за рахунок грантів, як зараз це відбувається, а за рахунок кредитів. Це перше. І другий мінус, який суде для України, що всі ці суми, які будуть таким чином відраховані фактично західним компаніям, вони будуть зменшувати нашу особисту компенсацію, яку буде отримувати Україна. Тому тут таке питання, воно дуже і політично, і економічне. Я все ж таки не розраховував би на отримання великих сум компенсацій коштів за рахунок З В Р Росії або за рахунок е, оцих от, е, ну, фактично конфіскації майна олігархів на великі суми, не безпосередньо для України. І думаю, що все ж таки механізм буде ще не один місяць все ж таки обговорюватися, і він буде не дуже оперативним. Це, на жаль, от реальна ситуація щодо е, конфіскованих активів. Ну і хочу сказати питання друге, до якого я перейду, це прогноз курсу долара та євро з двадцять шостого січня до першого лютого двадцять третього року. Але перед цим така невеличка така інформація. Ну, кожного тижня я маю свій і даю вам свій свіжий прогноз по курсам валют, бо на нього впливає велика кількість факторів. А є ще ще щось таке дійсно стабільне, це такий сервіс, як онлайн-страхування від Finance.ua. Це офіційний партнер надійних та перевірених страхових компаній. Крім того, ціна на поліси значно нижча, ніж у страхових компаній напряму. І третє, є підтримка, яка на зв'язку з вами двадцять чотири на сім. Крім того, всі водії точно знають, що для того, щоб пересуватися на авто України, потрібно обов'язково страхування автоцивілка, а щоб виїхати за кордон на авто, то необхідно ще й страхування так звана зелена карта. Все, що ви знайдете в сервісі фактично онлайн-страхування від Finance.ua, воно якраз і закриває ці ваші потреби. Для глядачів нашого каналу є додаткова знижка п'ятнадцять відсотків для автострахування за промокодом, вказаним на екрані. Finance.ua страхування, переключись нарешті на файну страховку.
Ну і тепер переходимо до безпосередньо міжбанку. На міжбанку ситуація по долару не зміниться і безготівковий долар буде залишатися на цьому тижні в межах коридору офіційного Національного банку від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень. Попит вже, як це вже традиційно всі останні фактично місяці війни, він продовжить перевищувати пропозицію, і це змусить Національний банк постійно проводити інтервенції по продажу долара. Я прогнозую, що за цей час і за цей тиждень фактично ен бе у витратить на це з резервів десь від шістсот сімдесяти до вісімсот мільйонів доларів Сполучених Штатів. Це не критично, враховуючи, що у нас зараз ЗВР більше двадцяти восьми з половиною мільярдів доларів Сполучених Штатів, і це частково знімає додатковий тиск на гривню. Чому? Тому що фактично Національний банк зараз підтримує штучно цей курс в цьому коридорі, який я сказав. По євро. Ну, по євро тут ситуація буде, як, як, як говорять, повна сюрпризів. Чому? Тому що євро на українському міжбанку і його курс в ці дні буде повністю залежати знову від поведінки пари євро-долар на зовнішньому ринку. Враховуючи, що фактично першого та другого лютого вже будуть засідання еф ер ес США і Є Ц Б по процентних ставках, нас по-любому будуть очікувати гарантоване валютне ралі по парі євро-долар. І це буде миттєво відображатися фактично на курсі євро відносно гривні. Ще раз хочу нагадати, що, наприклад, ціна питання, ну, щоб ми всі розуміли, один євроцент – це зараз біля сорока трьох копійок на готівковому ринку і біля сорока копійок на міжбанку. А коливання десь від одного до полутора євроцентів в такий час на міжнародному ринку, коли я вже казав, проходять засідання еф ер ес Сполучених Штатів і Є Ц Б, то це звичайна історія. І таким чином це коливання курсу євро в Україні зразу буде в межах від сорока до шістдесяти копійок на євро. Тобто це суттєві стрибки курсу протягом всього цього тижня, і євро буде залишатися основною спекулятивною валютою, на якою будуть заробляти якраз спекулянти, і е, фактично євро буде робити їм додатковий зараз прибуток. Це з одного боку, з іншого боку, всі експортери, які працюють зараз з євро, в них буде чудовий шанс. Дещо, правда, це, можна сказати, погратися в валютну рулетку, тому що не тільки ж зростає курс, він може і впадати, але з іншого боку, якщо вони будуть грамотно до цього питання підходити, вони ж зможуть дозаробити в гривневому еквіваленті більше, якщо будуть продавати свою валютну виручку в євро в часи, коли будуть пікове котирування євро відносно долара. За моїм прогнозом, цього тижня коридор пари євро-долар буде в межах дуже широкого коридору, я вже казав чому, від одної цілої нуль сімдесяти п'яти до одної цілої нуль дев'яносто восьми долара за євро. І тому коридор за курсом безготівкового євро щодо гривні в період з двадцять шостого січня до першого лютого, він буде перебувати в межах від тридцяти дев'яти тридцяти одної гривні до сорока гривень п'ятдесяти п'яти копійок за євро. На готівковому ринку. Ну, валютні ризики по парі євро-долар зараз вони посилюються, я вже казав чому. І це призведе до того, що фактично власники обмінних пунктів вони будуть страхуватися і е, збільшать спред між купівлею та продажем е, валюти. У більшості кас банків та обмінників фінкомпаній він буде складати по долару від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до однієї гривні, а по євро від двадцяти п'яти тридцяти копійок до одної гривни двадцяти копійок. Банки по готівковому долару будуть працювати в межах коридору при купівлі-продажу, тобто, я ще раз підкреслюю, це котирування і купівлі, і продажу. І коридор буде від тридцяти дев'яти сімдесяти до сорока одної десяти гривень, а по євро цей коридор буде від сорока двох двадцяти гривень до сорока чотирьох двадцяти п'яти гривень. В більшості ж обмінних пунктів фінкомпаній коридор цінників по купівлі та продажу і по долару, і по євро він буде вужчим. По долару коридор купівлі та продажу буде від сорока до сорока одної гривні, а по євро коридор купівлі та продажу від сорока двох вісімдесяти до сорока чотирьох нуль п'яти гривень. Ну, на цьому в мене все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наші канали Мінфін та Finance.ua, хто ще не підписався, задавайте свої питання, будьте активні. Ви ж знаєте, що на всі найбільш актуальні питання я вам буду оперативно давати відповідь, ну а найпопулярніші з них я буду потім вже озвучувати в наших слідуючих роликах, і у вас буде можливість послухати своє питання вже фактично в прямому ефірі. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами були канали Мінфін і Finance.ua і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.